Урочисто під супровід уже всесвітньо відомої української пісні «Ой у лузі» до зали спорткомплексу «Юність» крокують юні гандболістки. В обласному центрі Закарпаття стартував фінальний етап гандбольного турніру п'ятої літньої гімназіади України. У ньому беруть участь команди учнів закладів загальної середньої освіти дві тисячі восьмого — дев'ятого років народження. Загалом змагання літньої гімназіади тривають у кількох регіонах заходу України.
Півтора року з періоду вторгнення Росії в Україну повномасштабного у нас не проводилося взагалі ніяких змагань серед дітей та юнацтва офіційних. І це перші змагання за цей період такого масштабу, притом фінал гімназіади України з гандболу, і він проходить саме в Ужгороді, тому що вирішили, що це саме безпечне місце для дітей. Приїхало дванадцять команд із запланованих чотирнадцяти. Дві команди по об'єктивним причинам не змогли приїхати.
Турнір відбувається під егідою Міністерства освіти і науки та Федерації гандболу України. На урочистому відкритті учасників привітав колектив ансамблю «Кольори Карпат» двома танцювальними композиціями. Відкривають гандбольну програму літньої гімназіади змагання серед дівчат. Так, дванадцять команд з різних куточків України упродовж тижня змагатимуться за нагороди та визначатимуть найсильнішу збірну. Ігри гімназіади проводяться у два тайми по двадцять хвилин. За кожну перемогу в основний час команда отримує три бали. Якщо переможця не виявили, виконують серію семиметрових пенальті. Ті, хто виграв, отримують два залікових пункти, інша команда – один. Тренери кажуть, відновлення змагань у дитячо-юнацькому спорті – це хороший стимул і знак для України.
Змагання дуже ці важливі. Дуже багато команд, дітям дуже хотілося їхати. Вони дуже до цього готувалися, готувалися і тренери. Це дуже важливо показати, що Україна жива, що жив наш спорт, що живі всі ми, ми і жив гандбол.
Попри усі виклики воєнного стану, на участь у фінальній стадії приїхали і дві команди із Сумського регіону – із Конотопа та Шостки. В останніх через ворожі обстріли доволі серйозно постраждав спортивний зал. Але за бажанням самих юних спортсменів із дотриманням усіх вимог безпеки тренування продовжують. Участь у змаганнях для юних гандболісток – це чудова можливість відволіктися та показати навички, здобуті під час підготовки, кажуть тренери.
Налаштовані перемагати. Звісно, це дуже важливо. Нам дуже важко там, в прикордонних так, областях, тому ми дуже вдячні, да, федерації, МОНу, в тому, що вони зробили такі змагання, що ми маємо змогу приїхати і приймати участь. Дуже вдячні. Діти дуже задоволені і містом, і зустрічами, це ж і подруги, і все. І...
Самі юні гандболістки перш за все дякують Збройним силам України за можливість тренуватися та змагатися. А на ігри налаштовані надсерйозно, прагнуть показати свої найкращі якості, а переможе найсильніша команда.
Через військовий час дуже багато друзів залишаються на відстані. Я побачила дуже багато своїх знайомих. Ми майже декілька років з ними не бачились. А ці змагання дуже допомагають гандбольному розвитку.
Дуже круто, що зараз дозволили приймати участь і змагатися. Класно, що ми можемо побачити друзів, рідних.
Ми дякуємо З С У, тренерам та батькам за їхню допомогу. Наша команда налаштована серйозно. Перемагати і тільки перемагати.
Я на рік поїхала за кордоном, і насправді я дуже сумувала за своєю командою, за ліцеєм, за спортом. Це насправді зараз це найважливіше в моєму житті – це спорт, кар'єра. Я дуже ціную все, що зараз маю.
Опісля того, як найсильніших визначать у турнірі серед дівчат, змагання розпочнуть хлопці. Вони також гратимуть в Ужгороді з вісімнадцятого до двадцять четвертого травня. Загалом же гандбольний турнір Гімназіади України є етапом підготовки до Всесвітньої гімназіади дві тисячі двадцять чотири у Бахрейні, у програму якої включений турнір із гандболу. Нагадаємо, що таке рішення було ухвалено, зокрема, завдяки спільним зусиллям Федерацій гандболу України та Франції.